Мій рідний Маріуполь всього за кілька років перетворився з такої собі російської провінції на справжнє українське місто. Сталося це швидко і без якоїсь особливої допомоги зі сторони держави. Сьогодні я поділюсь своїми думками з цього приводу. Обговоримо, що саме допомогло цьому перетворенню. Тема ця дуже важлива, бо про інтеграцію нині окупованих територій треба думати вже. Хоча і умови будуть, звісно, інші після нашої перемоги, ніж були в Маріуполі дві тисячі чотирнадцятого. Привіт, я Роман Кузнецов і взагалі я психолог, але говоримо ми тут про всяке важливе. Як ви, мабуть, знаєте, Сергій Стерненко на своєму каналі говорить тільки з тими, хто на нього підписаний. Я ж на своєму говорю з усіма. Думаю, це заслуговує на вашу підписку. Ну і на Стерненка підпишіться, що вам жалко чи що. Для початку обговоримо вихідне положення, в якому знаходився Маріуполь до дві тисячі чотирнадцятого. Бо я постійно стикаюсь із тим, що жителі інших областей дуже погано собі уявляють, як жилось на сході країни. На цю тему є три речі, від яких у мене сильно палає. Перша – це коли говорять, що нам потрібно думати про інтеграцію регіонів, бо вони вісім років знаходяться не під контролем України. Я народився і виріс в Маріуполі, і моє дитинство пройшло в Україні лише номінально, бо насправді дуже мало речей про це нагадувало. Українську мову ти чуєш тільки по телебаченню, яке, до речі, в дев'яностих було шикарним. Але росіянських каналів в нас було більше. З усіх щілин шансон, а ще в місцевій культурі жила така міська легенда. Я сам во Львові не был, но от кум брата жены друга коллеги туда поехал, заговорил на русском и на спину ему плюнули. А із музичного училища, яке я закінчив, завжди якась кількість людей їхала навчатись до Ростова. Ну, бо там відносно непогана консерваторія, той самий язик, а в самій конці робили якісь мутки, що наші студенти вчились на тих самих умовах, що й росіянці. На бюджеті ще й стипендії отримували. Тобто ти ніби як і не за кордоном. А от вступ до Львівської консерваторії, то бувало не часто, бо це як щось далеке і незрозуміле було для нас. Коротше, про це можу довго розказувати, але інтегрувати схід треба не тому, що вісім років, а тому, що тридцять років. Міста мого дитинства і юності бандитське, гопницьке і абсолютно ватне. Але лінія рашистської окупації креслиться не за принципом концентрації ватності в цих містах.
І це важливо розуміти, бо інтеграція має відбуватись не тільки в окупованих територіях, а і в Харкові, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, в усіх містах, які тридцять років знаходились під культурною окупацією. Друга річ, від якої в мене палає, це фотки із Донецька під час Євро двадцять дванадцять. Вони періодично хвилями розповзаються по соцмережах із текстом «Ну ось дивіться, як було гарно, усі усвідомлюють себе українцями, всі з українськими прапорами». Палає від цього в мене, бо покажіть мені таких хоча б ще п'ять-десять фотографій з інших подій. Бо якось виходить, що українська ідентичність має ґрунтуватись на чемпіонаті з футболу. А самі по собі такі події, коли люди відчувають свою приналежність до культури, до країни, вони дуже важливі насправді. І третя історія вже доволі давня, але запала мені в пам'яті і якось досі в мене палає від цього. Кілька років тому у відборі на Євробачення приймав участь сенсей, ватний учасник п'ятниці, дружочок Сережі Бабкіна. І Руслана Лижичко почала задавати йому абсолютно правильне питання. Ну, типу, чий Крим? От тільки обґрунтування було в неї дуже дивне. Вона щось сказала, типу, от коли я виступала на Євробаченні, то за мною була вся країна. Але не була. Це тупо неправда. Бо Донбас тоді підтримував Януковича, а мейнстрімне ставлення до Руслани було приблизно таким. Та що там от это гей-гей, от эта музыка, дикие с гор спустились, Донбасс кормит Украину, а они вот это только ложки деревянные вырезать в горах умеют. І при всій повазі до Руслани, але вона і велика кількість інших людей живуть в ілюзіях і погано собі уявляють країну, в якій вони живуть. І це теж дуже погано для нас всіх. Бо потім я у Львові і в Тернопілі чую, як люди легітимізують рашистську пропаганду, розказуючи, що Путін напав, бо на Сході говорили російською. І це просто тупо нерозуміння того, що відбувається. Отже, я окреслив передумови того Сходу, який ми маємо зараз. Ватні області, що абсолютно повністю занурені в російський культурний контекст. А українська культура була присутня як, скоріше, культура найближчих сусідів. І я просто нагадаю, що не фейкові рашистські, а справжні донбаські шахтарі зіграли значну роль в здобутті Україною незалежності. Донбас проголосував за незалежність в дев'яносто першому. вісімдесят три відсотки проголосували за Україну. Але Україна тоді не прийшла. І саме цю помилку ми маємо виправляти зараз. І тут, якщо мої земляки обуряться, що я занадто темними фарбами змалював наш край, то почекайте, будь ласка, якраз підходимо до іншої сторони.
Прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік. Я нагадаю, що тоді Маріуполь потрапив під окупацію. На щастя, ненадовго, бо його звільнив наш славетний Азов. І вже після цих подій Маріуполь однозначно довів, що це українське місто. Цей вибір зробили мешканці. Вони за цей вибір воювали. І це супер важливо проговорити. Ці люди заявили себе українцями не завдяки, а всупереч, бо вони такими не народились, їх такими не сформувало оточення. Це їх свідомий вибір. Це показує нам, що там насправді багато адекватних людей, здатних відрізняти правду від брехні, людей із здоровими людськими цінностями. Я вам більше скажу, таких там багато навіть зараз під рашистською окупацією. І я це знаю напевно, інформація із перших рук. І тільки з дві тисячі чотирнадцятого, вже після вибору людей, в Маріуполі стали з'являтися різні чинники, що сприяють культурної інтеграції. Якщо ви зараз попросите показати мені більше фоток, таких от як на Євро двадцять дванадцять в Донецьку, то, будь ласка, скільки завгодно. День вишиванки. А це парад вишиванок на День міста. А оце розгортання величезного прапору, під яким люди почали співати гімн. День визволення Маріуполя від рашистської наволочі. Безкоштовний концерт Вакарчука на підтримку міста. А скільки Азов влаштовував різних патріотичних заходів, спортивних змагань, екскурсій для дітей, для дорослих. Ну і суто розважальних заходів, фестивалів, концертів в Маріуполі не те, що стало більше, вони там просто з'явилися. А я сподіваюсь, ви розумієте, що культурна ідентичність не всмоктується через читання в школі віршів Шевченка, перетворюючи тебе на Фаріон. Культурну ідентичність непомітно для нас формує наше повсякдення. Це телебачення, радіо, розваги, фестивалі, навчання, все довколишнє середовище. Ну і, звісно, економічний фундамент. Тут теж прийшли зміни із процесом децентралізації. Маріуполь був багатим містом. Велетенські заводи, порт. І коли більше грошей стало залишатись в місті, то місто почало квітнути. Не пам'ятаю вже, який то був рік, але там просто здерли весь центр міста, довжелезну центральну вулицю і зробили заново. Нові дороги, нові тротуари, реставрація всіх фасадів будинків. До того я бачив реконструкцію таких масштабів лише один раз в житті – в Кракові, в Польщі. І все це сприяло тому, що десятки тисяч людей усвідомлювали себе саме не просто українцями, а й активною частиною громадянського суспільства. А зі сторони держави, по суті, втручань Це було мінімум. В тому сенсі, що не було якоїсь глобальної цілеспрямованої програми інтеграції. Все це я до того, що маріупольці не народились українцями, їх не оточувала ця культура, мова, вони зробили цей свідомий вибір, і зараз цей вибір робити стане ще легше. І цей процес буде продовжуватись. Але, на мою думку, є один величезний фактор, який цьому процесу заважає. Так звана Росія вклала купу ресурсів для розділення України на схід і захід. І от зараз українці так самовіддано, так щиро цьому розділенню слідують. Оці от перегавкування через оцю штучну лінію розмежування, а ви там всі російськомовні, а ви от західняки ціни на житло задрали. Хочу нагадати нещодавній гучний скандал, коли на Закарпатті викрили цех, що шив форми росіянським спортсменам. Не в Одесі, не в Харкові, а на Закарпатті. І це я кажу не для того, щоб сказати, а от ви на себе там подивіться, а для того, щоб показати, що суспільство розмежовується не за географією, а за адекватністю. І ці мовні срачі, так, мова важлива, тут немає ніякого простору для дискусій, але форми рашистам, скоріше за все, шили україномовні місцеві жителі Закарпаття. І знову ж повторюсь, це не в тому сенсі, що подивіться на себе там на Заході. Ні, я про те, що оце дитяче спрощення реальності, де є хороший захід і поганий схід, не працює. А жодна агресія до співвітчизників не може сприяти українізації. Мені здається, це ну, така вже банальна і очевидна річ. Культурна інтеграція – це складний та нешвидкий процес. Хочеш пришвидшити, то працюй на нього, а не з дивану розводь срачі. Ну, справді, це, це мене реально дивує, скільки людей перейшло на українську через те, що ти їх обісрав. А скільки людей перейшли через те, що до цього просто закликали їхні моральні авторитети, через класний контент чи якусь нову закоханість в українську літературу. Ну, це ж не вища математика, ну не важко ж зробити висновок. А мій особистий глобальний висновок із цього всього такий. Немає якогось окремого процесу інтеграції окупованих територій, бо цей процес не буде радикально відрізнятись від територій неокупованих в Харкові чи в Одесі. А оцей процес в Харкові чи Одесі не буде радикально відрізнятись від процесу інтеграції в адекватність, наприклад, львівських прихожан ер пе це. Це все не про якийсь далекий процес із якимись неправильними далекими українцями. Це про всіх нас, про все наше суспільство.
Ще от під цим відео про ждунів, звісно ж, була певна кількість критики і були зовсім неадекватні коменти. Я всі їх читаю, але от зараз хочу лише на один відповісти. Це про не на часі. Зараз треба воювати, а про інтеграцію будемо думати пізніше. По-перше, в людей, які в першу чергу мають цим питанням займатися, у влади, у депутатів, зокрема, знайдеться трохи часу подумати про окупацію. А по-друге, ми живемо так весь час незалежності. Ми і до війни так готувались, ну бо ще ж не напали, значить не на часі. А не треба так. На цьому все. Не сумуйте, мої дорогі друзі. Навіть при най-най-най-най-най-най-най песимістичніших сценаріїв Україна буде. І вона буде іншою, більш українською, ніж раніше. Але і розслаблятися не варто. Працюємо на перемогу, допомагаємо Збройним силам. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що ділитесь, дякую, що пишете коментарі та ставите лайки. До зустрічі! Слава Україні!